Сторінка шістдесят п'ять, параграф десять. Укладення Берестейської церковної унії. Перше. Причини й передумови укладення Берестейської церковної унії. У другій половині шістнадцятого століття у складі католицької православної церков збільшилася кількість прибічників міжцерковної унії. Поштовхом до цього стало прагнення усунути вплив проголошеного в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році Московського патріархату на православне населення Речі Посполитої. Прибічники укладення унії бачили її по-різному. Римсько-католицька спільнота прагнула не об'єднання двох рівноправних церков, а приєднання православної до католицької. Острозький і його однодумці виступали за рівноправ'я об'єднаних церков, реформування православної церкви і гарантії її збереження. Православні єпископи домагалися лише об'єднання церков у межах Речі Посполитої, без змін церковного життя. Суперечки тривали декілька років. Друге. Церковні собори в Бересті тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Утворення унійної греко-католицької церкви. За підтримки Папи Римського польський король Жигмунд Сігізмунд третій Ваза в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році скликав церковний собор у місті Берестя, де мало відбутися урочисте проголошення унії. Для участі в його роботі прибули православний митрополит і його єпископи. Однак уже на початку роботи прихильники унії християнської церкви і традиційного православ'я не знайшли спільної мови і розділилися на два окремі собори. Противники об'єднання засудили діяльність митрополита Михайла Рогози та єпископів, які прийняли унію. Натомість митрополит і вірні йому єпископи офіційно затвердили акт унії православної та католицької церков. За умовами Берестейської церковної унії, унійна греко-католицька церква зберігала свою обрядовість і звичаї, але визнавала зверхність Папи Римського. Хоча, відповідно до папських документів, унію розглядали не як об'єднання двох окремих церков, а як примирення і навернення руських єпископів до католицької церкви після засудження і відкидання єресій, помилок і схизм. Тобто до Римської церкви приєднувалася не Руська церква, а сукупність окремих єпископів і вірян. Через це противники унії ще сильніше почали її критикувати. Водночас єпископи, прибічники об'єднання, тримали свої приготування в таємниці, тому чимало православних вірян не мали можливості брати в цьому участь. Учасники обох соборів у Бересті не знайшли порозуміння. Король Речі Посполитої підтримав прибічників унії, скасував всі рішення православного собору. Через рік Вальний Сейм підтвердив рішення Берестейського собору з питань унії. Після цього православну церкву оголосили незаконною установою в Речі Посполитій. Так українське суспільство було розколоте на прибічників православної та української унійної греко-католицької церков. Відбувався поділ Київської митрополії на унійну і православну церкви. Тобто замість об'єднання християнської церкви її було поділено на три окремі церкви. Розпочалася тривала боротьба Русі з Руссю між православними і греко-католиками. Очікуваного зривання права греко-католиків і католиків не відбулося. Обіцяних місць у Сенаті греко-католицькі єпископи не отримали. За правом патронату в Речі Посполитій від світської влади залежало, яка саме церква, греко-католицька чи православна, пануватиме на підконтрольній їй території. Поступово греко-католицьке духовенство змогло здобути визнання в суспільстві та переконати вірян, що є окремою християнською церквою. Українська православна церква після укладання унії опинилась у складному становищі, але продовжила свою діяльність. Вона спиралася на підтримку русинських православних шляхтичів, міщанства, селянства і нові суспільної верстви – козацтва. Захист православ'я став одним із головних гасел українського населення в подальшій визвольній боротьби. три. Розвиток полемічної літератури. У шістнадцятому – першій половині сімнадцятого століття на українських землях значно поширення набули твори полемічної літератури. Під час обговорення ідеї унії православної та католицької церков першим осередком антикатолицької полеміки на українських землях стало місто Острог. На заклики Петра Скарги приєднатися до унії церков православні відповіли антиунійним посланням до латинян із їх же книг. Цей твір був написаний у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, ймовірно, Іваном Мотовилом за дорученням князя Острозького. Таку саму думку містили твори ректора Острозької школи Герасима Смотрицького «Ключ Царства Небесного» і «Календар Римський Новий», тисяча п'ятсот вісімдесят сьомий рік. У своїх працях він критикував католицизм, обґрунтовував шкідливість календарної реформи Папи Римського Григорія тринадцятого. Серед найвідоміших православних письменників-полемістів були Клирик Острозький, Мелетій Смотрицький, Стефан Зизаній, Захарія Копистенський, Іван Вишенський. В антиунійній полемічній літературі початку сімнадцятого століття вирізнявся твір Пересторога, невідомого автора, у якому знайшли відображення ідеї гуманізму. На боці прихильників унії в полеміці брав активну участь один із її головних організаторів Іпатій Потій. Четверте. Становище Української унійної греко-католицької церкви. Завдяки підтримці влади Речі Посполитої та Папи Римського становлення унійної греко-католицької церкви відбувалося досить успішно. Однак нерідко це супроводжувалося утисками і обмеженнями прав православних вірян. Наступником першого унійного митрополіта Михайла Рогози став Іпатій Потій. Він активно залучав до унійної греко-католицької церкви русинську українську шляхту. Так, завдяки його наполегливості до греко-католицького перейшли представники Родів волинської шляхти. У тисяча шістсот п'ятому році Іпатій Потій отримав від короля Жигмунда Сигізмунда третього право зверхності над усіма церквами грецького та руського обрядів на території Речі Посполитої. Він заснував першу греко-католицьку семінарію у Вільні та школу в Бересті, створив чимало полемічних творів і проповідей на захист католицизму. Реформи устрою унійної греко-католицької церкви здійснив його наступник митрополит Йосип Вельямін Руцький. Для покращення освіти унійного греко-католицького духовенства він домігся від Папи Римського дозволу на його навчання в західноєвропейських католицьких семінаріях, прагнучи перешкодити полонізації та окатоличенню українського і білоруського населення. Йосип Вельямін Руцький у тисяча шістсот п'ятнадцятому році за згоди Риму зрівняв статус унійних греко-католицьких і єзуїтських шкіл. У тисяча шістсот сімнадцятому році за зразком католицького чернецтва митрополит створив унійне греко-католицьке чернецтво, об'єднавши його у Васильянський орден. На його вимогу ченці васильяни майже при кожному монастирі відкривали школу. П'яте. Вплив унії на церковне життя українських земель. Берестейська церковна унія спричинила розкол між прихильниками православної та унійної греко-католицької церков в українському суспільстві. Одразу після її укладання польський король Жигмунд Сигізмунд третій видав універсали з вимогою до всього православного духовенства і вірян прийняти унію. Користуючись правом патронату, він призначав єпископами лише тих, хто визнав унію, фактично ліквідувавши православну ієрархію. У православних силою відбирали церкви, монастирі та передавали унійцям, греко-католикам. Православне населення чинило опір цьому. Так, коли в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році польський король призначив унійного греко-католицького митрополита Іпатія Потія архімандритом Києво-Печерської лаври, міщани і козаки не пустили його всередину. У тисяча шістсот дев'ятому році невдоволені православні кияни напали на Видубицький монастир, де перебував представник унійного греко-католицького митрополита Антоній Грекович. За підтримки влади він мав намір підпорядкувати Софійський собор, Києво-Печерську лавру та Михайлівський Золотоверхий монастир. Проте в тисяча шістсот вісімнадцятому році на знак протесту козаки схопили та втопили Антонія Грековича в Дніпрі. Результатом тривалої боротьби православної шляхти на Вальному сеймі Речі Посполитої стало визнання Києво-Печерської лаври за православними. Упродовж тисяча шістсот вісімнадцятого тисяча шістсот двадцять п'ятого років унійну греко-католицьку церкву в Києві через спротив православної спільноти фактично ліквідували. У наступному десятилітті влада унійного митрополита в місті була обмежена володіннями Видубицького монастиря. Однак проти православних, як і раніше, чинили свавілля та примус. Монастирі й церкви передавали унійцям, греко-католикам. Православну шляхту спонукали до полонізації і окатоличення. Участь православного міщанства в роботі магістрів обмежували. Православна церква на українських землях шістнадцятого століття. Основні причини кризового стану. Перехід частини русинської знаті на католицизм як умова обійняти високу посаду в Речі Посполитій, відсутність державної підтримки, посилення втручання світських осіб у церковні справи, несприятливі зовнішні обставини, захоплення Османською імперією Константинополя, що втратив статус центру православ'я, розгортання суперечок між православними ієрархіями щодо місця церкви в суспільстві і житті людини, зміцнення Московської митрополії, яка прагнула поширити свій вплив на українські та білоруські землі, ускладнення політичної і культурної ситуації в тогочасній Європі, османські завоювання, реформація, контрреформація. Берестейська церковна унія. Основні причини укладення. Наявність у середовищах світської духовної русинської знаті прибічників церковної унії, наявність серед православних ієрархів прибічників ідеї подолання церковної кризи за допомогою унії з католицькою церквою, сподівання вищих православних ієрархів завдяки унії зрівнятися в правах і привілеях з католицькими, бажання православного русинського духовенства позбутися опіки братств, прагнення перешкодити московському патріархату підпорядкувати православну церкву на українських і білоруських землях, прагнення католицької церкви завдяки унії посилити свій вплив на східні регіони Речі Посполитої, сподівання владної верхівки Речі Посполитої, що єдина віра зміцнить державність. Словник. Берестейська церковна унія. Церковна угода тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, за якою більшість ієрархів Київської православної митрополії вийшли з підпорядкування Константинопольського патріархату та перейшли під зверхність Римсько-католицької церкви. Вони приймали католицьке вірування, але зберігли візантійську обрядовість. Українська унійна греко-католицька церква. Церква, що виникла після укладання Берестейської церковної унії, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Полемічна література. Релігійні твори різних авторів, які обговорювали проблему об'єднання православної і католицької церков.